Вітаю, друзі! Покажу вам своє довгоочікуване поповнення до колекції хурми, а саме сорт Maekawa Jiro. Даний сорт є самий ранній із лінійки Jiro. Дозріває у вересні та має солодкі безтанінні плоди. Також цей сорт вважається карликовим. Дорослі дерева виростають до чотирьох метрів у висоту. Даний саджанець був придбаний в Сполучених Штатах Америки, вартість якого становила вісімдесят доларів. Ще в цьому відео хочу підняти таку тему, як різниця між саджанцями хурми із відкритою кореневою системою та закритою, а також наглядні приклади розвитку таких саджанців. Отже, якщо коротко, то саджанець із закритою кореневою системою в рази кращий від саджанця з відкритою кореневою. Недолік таких саджанців тільки один – це його вартість, яка дещо вища від саджанців з відкритою кореневою системою. А зараз покажу вам наглядний приклад розвитку саджанців, висаджених на постійне місце одного року. Це саджанець сорту Росіянка. Був посаджений на постійне місце два роки тому. Саджанець був із відкритою кореневою системою. Як завжди, для себе залишаються самі менші саджанці. Самі більші продаються. А це вже саджанець Соснівської. Посаджений цього ж року, що й Росіянка. Але саджанець вже був із закритою кореневою. Як бачите, різниця в розвитку суттєва. Отже, підсумки даних видів саджанців такі. Мінус саджанця із закритою кореневою – це його дещо вища вартість. На цьому мінуси закінчились. Плюси – це стопроцентна приживаємість за умови, якщо саджанець не свіжо пересаджений, а вирощений із закритою кореневою. Ще плюсом є подальший розвиток саджанця. Як мінімум на рік швидше ви зможете поласувати смачними плодами бажаного сорту.
В цьому році я планую робити більшу частину саджанців саме із закритою кореневою системою. Причин на це є декілька. Основна причина – це брак часу на реалізацію саджанців. Тому що, щоб саджанці максимально добре приживлялись, вони мають бути свіжо викопані. Оскільки я працюю сам, я фізично не встигаю реалізувати всі саджанці осінню. А весною вистачає роботи, окрім реалізації. Обрізка саду, оприскування, щеплення, посів і так далі. На цьому, друзі, я завершую. Надіюсь, було інформативно. Запитання, які виникають, пишіть в коментарях. Всім бажаю гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!